Всім привіт! Просто про маркетинг на зв'язку. Наступних десять хвилин буду говорити про технічні помилки, які дуже часто допускають I T-компанії на власних сайтах і які можуть сильно бити по результатах в S E O. Особливість цього відео в тому, що я буду демонструвати ці помилки на реальних сайтах. І не абияких сайтах, а на сайтах найбільших українських I T-компаній. Я скористався рейтингом від D O U A, який має назву топ п'ятдесят найбільших українських I T-компаній, вибрав декілька сайтів і виявив ряд технічних помилок, які допускають навіть такі компанії, як SoftServe, EPAM, Infopulse і так далі. Тому додивися відео до кінця, я обіцяю, що цей контент, який підготовлений мною, дуже буде інформативним. Також не забувай підписатися на мій канал, поставити лайк і залишати коментарі, якщо в тебе є якісь питання. І саме головне, донать на З С У. Реквізити в описі під відео. Перша помилка стосується налаштування мовних версій. Взагалі, якщо ваш сайт підтримує декілька мовних версій, це дуже добре. Чому? Тому що ви збільшуєте доступність вашого сайту. І саме доступність – це основні принципи не тільки пошукової оптимізації, а взагалі існування інтернету. Також мовні версії дають можливість вам отримувати швидкі результати, тому що ви попадаєте в якусь аудиторію, яка може вводити пошукові запити на іншій мові, чим на англійській, і там може бути менша конкуренція. Наприклад, англомовних сайтів може бути багато, а, наприклад, сайтів, які підтримують французьку, іспанську мову чи німецьку, набагато менше. І ви отримуєте результати швидше і за меншу ціну. Якщо ми говоримо про реалізацію, то реалізувати мультимовний сайт, тобто сайт, який підтримує декілька мовних версій, можна двома способами. Це простий спосіб і складний. Простий – це коли ви робите багатомовний сайт. Ви інтегруєте код мови на сайті за рахунок спеціального атрибуту hreflang, про який я буду далі говорити, і як би кажете пошуковій системі, якщо користувач вводить запит на такій-то мові, будь ласка, показуй мою релевантну сторінку на такій мові. Наприклад, користувач ввів запит на французькій мові, ваш сайт показує сторінка, релевантну сторінку на французькій мові. Все дуже просто, простий варіант. Є складніший варіант, який називається мультирегіональний. Коли ви, окрім коду мови, ще в пошуковій системі говорите код локації, код країни. І за таких умов ви можете казати: будь ласка, показуй німецьку версію мого сайту для користувачів, які саме з Німеччини. І в цьому також є сенс. Поясню чому. Для прикладу, у вас є дві окремі сторінки. Одна сторінка на англійській мові для Великобританії, інша сторінка для Сполучених Штатів Америки. Ми знаємо, що є ряд відмінностей між британською, англійською і американською. І за рахунок того, що ви робите максимально релевантні сторінки під конкретну аудиторію, вас можуть метрики поведінки радувати більше, і також це може впливати на конверсійність. Тепер, якщо перейти до прикладів, і я проаналізував сайт компанії Infopulse, яка на тринадцятому місці в рейтингу топ п'ятдесят. І якщо подивитися на сам сайт, то сайт містить три мови – англійська, німецька і польська. Він реалізований і завдяки оцьому простому способу, тобто це багатомовний сайт. Сайт містить атрибути hreflang, про які я говорив. Вони є обов'язковими, які пояснюють пошуковій системі, яку саме мовну версію показувати в тих чи інших умовах. Але там в тих атрибутах є певна помилка. Основна помилка в тому, що серед переліку атрибутів немає обов'язкового атрибуту, який називається X default. Якщо заглянути в інструкцію від Google, то саме цей атрибут є обов'язковий. Цей атрибут пояснює пошуковій системі, яку сторінку показувати для користувачів, для яких немає альтернативної версії сторінок. Для прикладу, ваш е, потенційний клієнт, він із Франції, і він ввів запит, коли в нього, наприклад, в налаштуваннях браузера мовне налаштування, наприклад, французька, і він ввів запит, наприклад, брендовий Infopulse. Тоді має спрацьовувати якраз цей обов'язковий атрибут X default. У нас, відповідно, немає релевантної мови, тобто французької, і тоді X default показує, яку мовну версію показувати. Найчастіше це англійська мова. Тут же цього атрибута немає, і це вже технічна помилка. Тепер переходимо до іншого сайту I T-компанії SoftServe, друге місце в рейтингу топ п'ятдесят. Тут все набагато складніше, тому що сайт містить англійську, німецьку і українську. Але цей сайт виконаний по складнішому методу реалізації мультимовного сайту. І проблема в тому, що я в коді сторінок на різних мовних версіях не знайшов обов'язковий атрибут hreflang. Але ми знаємо, що hreflang, його може й не бути в head-частині сайту. І е, мультимовність може реалізуватися через файл sitemap. Там ці атрибути спеціально прописуються. Я зайшов на файл robots точка T X T. Там був лінк, там верніше було три лінки на sitemap. Але є проблема в тому, що за цим посиланням sitemap не відкривається.
І що ми можемо говорити? Якщо він мені не відкривається, то в дев'яносто дев'ять відсотків випадків я скажу, що також бот, коли прийде і буде сканувати цю сторінку, він також не зможе її прочитати. Ви скажете, для чого атрибути hreflang, можна і без них, просто мовні версії і все. Ні, насправді вони є обов'язкові, тому що окрім того, що ми підказуємо пошуковій системі, за яким умов показувати ту чи іншу сторінку, ми ще склеюємо мовні версії. Поясню. Для прикладу, у вас сайт спочатку мав англійську версію. Ви витрачали ресурс на закупку посилань для того, щоб збільшити авторитетність цих сторінок. І коли ви додали інші мовні версії до цих сторінок, то авторитетність переходить на ці нові сторінки за умови, якщо ви їх правильно склеїли. Якщо ви їх не склеїли, то ці сторінки взагалі не об'єднані, вони існують окремо. І я би також не рекомендував би цей більш складніший підхід реалізації, тобто створення мультирегіонального сайту. Поясню чому. Якщо ви пропишете, наприклад, умову для німецької сторінки, що, будь ласка, показуй для всіх користувачів з Німеччини німецьку мову, то ви в певному сенсі обмежуєте цю мову. Поясню чому. Тому що якщо ми візьмемо Австрію, чи ми візьмемо інші країни, де популярна також німецька мова, і там користувачі також можуть генерувати пошукові запити на німецькій мові, то ці сторінки ваші не будуть доступні, тому що умова, яку ви прописали, вона не буде відповідати. Ви прописали, що тільки з локацією Німеччина показує німецьку мову. За інших умов буде показуватися англійська версія, і вона не буде недостатньо релевантна, тому що пошуковий запит згенерований на німецький, а ваш сайт тільки спрацьовує X-Default і показує англійську. Тому я б не рекомендував би. Друга помилка стосується швидкості завантаження сторінок на сайті. Це дуже важливий фактор пошукової оптимізації. І він ще почав дуже важливим бути з дві тисячі шістнадцятого року, коли пошукова система перейшла на Mobile First Index. Це означає, що з дві тисячі шістнадцятого року пошуковій системі не важливо, як ваш сайт виглядає на десктопі. Йому важливо, як ваш сайт виглядає лише в мобільній версії. І також, чому це важливо? Тому що я взяв нову статистику за червень дві тисячі двадцять третього року, яку підготовив SimilarWeb. Більше шістдесят п'ять відсотків саме трафіку всього, який існує в інтернеті, генерується через мобільні. І з кожним роком цей відсоток зростає і зростає.
І я зараз буду говорити про неоптимізацію скриптів, які можуть блокувати завантаження вашого контенту і, наприклад, PageSpeed буде сваритися за це. Я буду говорити сьогодні за вагу сторінки, тому що чим легша ваша сторінка, тим швидше вона завантажиться і тим швидше вона буде доступна користувачу цілком. Ми будемо говорити саме про банальну оптимізацію. Це оптимізація ваги зображень, тому що дуже популярна помилка. Сайт EPAM, перше місце в рейтингу топ п'ятдесят. Біда із швидкістю завантаження. Я проаналізував через PageSpeed головну сторінку, і він мені показав тридцять два зі ста. Доволі низький показник. Ми можемо ще побачити, що вага сторінки десять мегабайт. І якщо ми подивимося статистику з PageSpeed, то більше десяти секунд забирають саме завантаження зображень. Також в переліку картинок, які слід оптимізувати, я знайшов картинку, яка важить біля одного мегабайта. Згадаємо, скільки важить вся сторінка, і десять відсотків оцієї ваги сторінки займає одна картинка. Проблема в тому, що на мобільній версії вашого сайту є певна область. В нашому випадку, якщо ми говоримо про EPAM, ця область приблизно триста пікселів на сто вісімдесят. І туди додана картинка, яка має розмір оригінальний тисяча двісті на шістсот. Ще раз повторю, розмір області триста на сто вісімдесят, а ви впихнули картинку тисяча двісті на шістсот. Я зменшив оригінальний розмір картинки до трьохсот пікселів до двохсот десяти приблизно. Далі, якщо взяти, оптимізувати цю картинку, то ми на виході отримаємо вагу цієї ж картинки двадцять чотири кілобайта. Згадайте, що один мегабайт, а що двадцять чотири кілобайта. В тридцять п'ять разів менше, чим було до оптимізації. І з цими картинками можна з усіма це зробити. Їх оптимізувати під розмір саме області, де розміщена ця картинка. Мораль наступна. Під мобільну версію мають програмно створюватися окремі версії картинок, які будуть дорівнювати розмірам області, де вони розміщені. Також не забувайте проганяти картинки через оптимізатори. І не забудьте, що для повного щастя достатньо, щоб картинки мали роздільну здатність лише тридцять шість пікселів на дюйм. Не потрібно впихати картинки із розширенням триста пікселів на дюйм. І остання помилка стосується технічного налаштування саме сторінок блогу. Сам я зараз буду говорити про статті. Чому це важливо? Тому що Google використовує певну модель оцінки якості контенту, яка називається дабл ю і ей ті.
І ця модель застосовується для всіх сайтів, які можуть впливати на життя, здоров'я і фінанси. Якщо ми говоримо за I T-компанії, саме сайти I T-компаній, я не впевнений, що вони можуть впливати на життя, здоров'я, але на фінанси читача, який буде взаємодіяти з вашим контентом, це точно може впливати. Тому ця модель від Google використовується для оцінки якості контенту саме на сайтах I T-компаній. І є ряд певних правил оформлення статей, які потрібно дотримуватись, якщо ви хочете, щоб ваш сайт був авторитетний і пошукова система вважала, що ваш контент авторитетний, достовірний і так далі. Тепер переходимо до прикладу. Сайт I T-компанії Ciklum, і це шосте місце в рейтингу топ п'ятдесят. На сайті міститься біля сімдесяти п'яти статей. Хороший результат, видно, що займаються контентом. Але є певна проблема в статтях, саме технічна помилка. Проблема статей, які опубліковані, вони не містять дані про автора, автора, який е, підготував цей матеріал. А якщо ми говоримо про цю модель оцінки якості контенту, це дуже важливо, тому що кожна стаття повинна мати автора, і цей автор, який написав цей контент, повинен мати достатньо експертизи і досвіду для того, щоб щось схоже генерувати і публікувати. Цього ж ми не знайшли. Якщо ж копнути глибше, то в статті містять мікророзмітку блогпостинг. І там є дані про автора. Тобто є певна видима частина для користувача, і там немає цього блоку з автором. Але й в коді, якщо розібратись, тобто є певні дані, які передаються пошуковій системі, і там є дані про автора. Але є проблема, що в переліку інформації, яка передається, і саме інформація про автора, є посилання, яке перекидає на окрему сторінку, де нуль інформації про спеціаліста, який підготовив контент, про його досвід, також немає, немає посилань на його, наприклад, соціальні мережі в LinkedIn. І це є технічна помилка, тому що технічно ніби передаються дані, для користувача ці дані недоступні, це також є помилка. І помилка в тому, що посилання, де мала б бути детальна інформація про автора цієї статті, відповідно цієї інформації немає. Там просто перелік статей, які написав цей автор. Якщо ви хочете, щоб ваші статті були авторитетними в очах Google, будь ласка, публікуйте відомості про авторів статей. Це можуть бути окрема секція в статті, або окрема сторінка, навіть не або секція, яка має посилання на окрему сторінку із коротким описом автора, також аватаром його і з посиланням на його аккаунти в соцмережах, в тому числі LinkedIn. Я надіюсь, що вся інформація, яка була підготовлена для вас, була корисною, тому не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і саме головне, донатьте на ЗСУ. Зустрінемось онлайн, далі буде!